Власне, далі ми поговоримо про досвід відновлення після полону. І з нами сьогодні на цій сцені буде ветеран Збройних сил України Максим Колесников. Підтримайте, будь ласка, Максима.
Дякую, дуже вам всім дякую. Я хочу спочатку вам подякувати за вашу роботу, за те, що сьогодні ви зустрічаєтесь, щоб робити таким, як я, краще. Це дуже важливо. Я дякую Поляні, де я проходив свою реабілітацію, за те, що ми дружимо, за те, що вони мене запросили. Я думав про те, що я можу розповісти вам корисного або хоча б цікавого. І звісно, що я не медик, не дипломований психолог, хоча от я вчора прослухав чергову лекцію по військовій психології і перед війною трошки навчався на психотерапію, але все одно я ще не володію багатьма знаннями, але я трошки знаю, як це відчувається зсередини, і я розумію, що я не унікальний, і, скоріш за все, такого багато є серед тих, хто повертається з полону. Тому, на відміну, я знаю, це не якесь там вихваляння, але я знаю, що на відміну від багатьох, я часто себе самого аналізую з пливом часу, і, можливо, те, що я зможу якось це, вербалізувати, раціоналізувати, рефлексувати, вибачте, забагато розумних слів, це, можливо, вам якось допоможе, наштовхне вас на якісь думки, які допоможуть вам в роботі. Ой, а перший слайд? Мене було... Ага. Я пробув в полоні майже 11 місяців. Це на четвертий день після звільнення. 4 лютого минулого року я був обміняний, і нам на обміні, як всім, мені дали такий собі смартфончик. І 4-го, вже після 4 днів, як я від'їдався, я вирішив, так сказати, сфотографуватися. 5-го я зважився, я втратив 32 кілограми ваги. Я тоді жартував, що не всі вони були зайві. І от в такому стані я був. Тут стан не тільки тіла, а коли я бачу це обличчя, мені теж становиться трошки ніяково, тому що от воно от таке. Я приїхав на Нові Санжари і жив з двома хлопцями, з одним з яких я в одній камері пробув півроку, а іншого познайомився на обміні. Це я, це відео, а це можна якось запустити?
І все, почалось. Тренажер поки що такий собі, зараз там відкрив.
Це вже тут, в Поляні.
Там просто ще зачинено. Зараз покажу тобі.
Ой, знаєш що? Оце ж реабілітація.
На другий день я постійно тоді, я вже бачив тоді дружину, вона приїжджала до мене в госпіталь, і я постійно постив їй якісь відосики. На другий день після того, як я приїхав, я зраночку прокинувся і пішов на тренажерчик, щоб, ну, якби розім'ятися і відчути себе. І я всім тоді ділився, мені постійно хотілося спілкуватися, це була така моя форма спілкування. Я не буду вас багато мучити фотками, там трохи пізніше. Тепер про рефлексію. Що дуже важливо відбувається під час твоєї реабілітації після полону, реабілітації людини, ти повертаєш контроль над своїм життям. В полоні від тебе нічого не залежить. Не залежить, коли спати, коли не спати, коли стояти, коли сидіти. Ти не можеш лягти, коли тобі хочеться практично. Ти не знаєш, коли і що ти будеш їсти. Ти не можеш обирати, з ким бути, бо ти в одній тій самій камері з людьми, з якими тебе поселили. Ти можеш вирішувати, відповідати тобі на питання чи ні, або щось робити. Ти нічого в своєму житті не контролюєш. Ти живеш за розкладом і за словами людей, які тебе б'ють і бажають тобі всього найкращого. І перше, що починається твоя реабілітація, коли ти повертаєшся, ти потроху повертаєш контроль за своїм життям. Ти сам думаєш, от я прокинувся, я хочу ще полежати чи ні. Мені не треба підскакувати і співати гімн Росії, а я можу просто полежати. Я навіть можу прокинутися раніше, тому що в той день, як я пішов, я тоді рано прокидався, я читав всі новини, і якось так сталося, що вже в Україні в мене оці, ну там, ти звикаєш 8 годин сна, а я став швидше набагато якось висипатися, ну тому що вже інший сон, більш якось, більше сил він давало, і я міг там встати, кудись пройтися по території, міг просто полежати музичку, послухати в наушниках або подивитися, перечитати все, що було за той період. І дуже важливо, мені здавалося, і ну, мені і зараз здається, що зовні люди, які тобі допомагають в реабілітації, от з поверненням цьому контролю тобі можуть допомогти. І це справді так, тому що мені було важливо, що мені казали, ось ти можеш робити оце, ти можеш зараз піти на лікування, а можеш піти поспати, ти можеш поїсти в такий-то період, і тут в Поляні є ще магазинчик. Да? І от такі речі, чим більше ви поступово будете давати людині, яку ви хочете реабілітувати, повернення цього контролю, я думаю, тим буде йому простіше і легше, бо це важливо усвідомити. Я не уявляю, як хлопці, які там 2-3 роки, да, в полоні, як їм це важко, тому що весь цей час вони фактично, да, нічого не контролюють. Але це, думаю, що це найважливіше відчуття цього контролю. Безпека.
Там тебе в будь-який момент можуть катувати і бити. І тут це ти знаєш, що ти тут такого не відбудеться з тобою. Я живу в Києві, і в моєї дружини, ну, в нас є машина, тому для неї не проблема була сюди приїжджати. Але для мене було важливо, що я, там, маючи можливість на вихідні поїхати, можу сюди повернутися. Що я можу тут побути, що я можу звідси вийти в фору, пройтись і повернутися. І для мене тут безпечно. І навіть коли мене виписали, в мене було таке певне, знаєте, відчуття, що, ну, я б ще побув. Тому що от це оточення, яке створюється під час реабілітації, що тобі тут спокійно і безпечно. Це дуже важливо, я дуже радий, що тут так відбувається. І це теж така точка зусиль, яка, мені здається, надважливою. Пояснити, дати відчути, сказати це, що ти тут в безпеці, це надважливо. Хлопці, які от повернулися 3 січня, був обмін, і там один з тих, хто був зі мною в полоні з самого початку, і людина голодувала, да, майже 2 роки. Це теж трошки про контроль, але ще, да, це відчуття ситості. Я дуже вдячний, що не давали, ну як, не те, що не давали, все доволі дієтично, що, бо хотілося пережати. Хлопець, який повернувся от зі мною ще в Санжари, йому дівчина надіслала пакет, там було 30 чи 40 всяких там баунті, снікерсів і так далі. І ми втрьох їх, ну ми ще гостю одну покликали, але ми їх з'їли за день чи півтора. Це, ну, так, батончик. От, тому що їжа це, ну, ти голодав, і ще це відчуття, смаки, ти згадуєш, це прям такий важливий момент, там тобі щось приносять, і в перший раз, коли ти їси банан, це такий вибух, і кожен от щось нове, це завжди дуже важливо. І це знов-таки маленьке повернення самого себе. Ти згадуєш, що ти це любиш, ти про це, ну там же ж спілкуєшся про їжу, дуже багато розмов в полоні про їжу, бо голодні. А тут ти це можеш спробувати, і це якби ти це омріяно повернув собі. Це прям дуже круто. Тому я думаю, що важливо, коли є маленька цукерочка, маленький фруктик там, і це прям, це, блін, хочеться сказати вам, що цілий світ, я не знаю, чи можете ви це, ну, і, на щастя, ви це не пережили, і я, дай Бог, нікому не бажаю вас це пережити. Просто пам'ятайте, що от люди, яких ви реабілітуєте, для них от кожна ця маленька цукерочка може бути якимось спогадом, бо, ну, ви бачили там колись, я думаю, моє фотку з яблуком, а іншого хлопця, який ридав над цим яблуком. Да? От там взагалі була така реакція, бо він був СІЗО в Пітері, і там, хоча Пітер така культурна столиця, але там дуже жорстко. І для нього було це прям вибух, це яблуко, навіть до того, як він його ще вкусив. Сон. Можливість поспати, коли ти хочеш, це свято, да? Не по розкладу. А хлопці, особливо молоді, ховалися, щоб виспатись, бо ну, коли відсутня їжа нормальна і коли прохолодно, да, то потреба в сні там дуже велика. За це карали, якщо бачили, що сплять. Тому знаходили в камері таке містечко, де можна сховатися і лягти, і спали на полу. У мене до початку зими був свій час після вечірньої перевірки, коли я лягав під стіночку і спав. А тут можна спати, коли тобі хочеться. І от те, що є своя кімната з ключем, яку ти можеш, ну, ти шериш його з сусідом, і ти можеш прийти і не піти кудись, і лягти поспати. Скажіть про це людині теж. Скажіть, ти можеш робити це. Ти і контроль, і сон тоді, коли він потрібний, і він, правда, інший. Я вже казав про це. Ну, його якби менше потрібно, бо ну, ти глибше спиш, ти не в тому стані вже. Але це надважливо. Я знаю, що для багатьох це є проблемою, особливо для хлопців з великою кількістю контузій. У мене зараз товариш дуже близький повернувся з Куп'янського напрямку, його перевели, і він дуже погано спить. От, з полоненими є різні теж історії на цю тему, а це дуже важливо. Спілкування. На першому етапі, після обміну, звісно, що кажуть, що перший тиждень рекомендують, щоб сім'я не приїжджала, ну, бо треба сконцентруватися, треба пройти лікарів, обов'язково огляди, треба працювати з СБУ, знов-таки по моментам і виявленню тих, кого не знають інформації, да, ну і про себе теж треба повідати все, що від тобою відбувалося, щоб не було якихось питань. Але спілкування дуже потрібно, знов-таки, дуже важливо, що ти знаєш, що завжди є люди, які готові з тобою поспілкуватися і готові тебе залишити на самоті, коли тобі це потрібно. Здебільшого, ну, ви знаєте, що і ви самі, я думаю, такі, зараз багато хто переписується, не стільки говорить по телефону. А от молоді хлопці, а всі, ну, якби не всі, хто зі мною жив, були молодші, вони постійно листувалися там зі своїми подружками, друзями і так далі. І це дуже для всіх було важливо, тому те, що на обміні одразу дають смартфон з карткою, це прям супер історія, вона важлива. Але й тут є люди, які готові з тобою поговорити, коли в тебе потреба. Причому мені дуже подобалося, було важливо, що є різні там напрямки, можна туди піти, можна піти просто на психоедукацію, поспати, послухати. Це теж такий вид спілкування і сна. І це прям дуже круто. І я всім радив, обов'язково ходіть. От.
Давайте можливість спілкуватися і спілкуйтеся, це дуже допомагає. Вправи, фізичні вправи. Ви бачили, я одразу пішов на тренажер. Це було супер корисно, і потім я постійно ходив ще на фізіотерапію, на групові. Я знаю, що є, ну, якби є любителі, ну, бо мене це насправді дуже сильно тримало там. Я, поки було можна, нам потім взимку заборонили робити руханку, а я робив її кожен день. І ще в день намагався якось віджиматися, а потім заборонили суворо, і я намагався никатись кудись. Бо мені це давало якийсь заряд. Комусь навпаки. Але я думаю, що це багатьом допоможе, бо коли ти дуже замаханий фізично, да, ти там прийшов в тренування, ну і кров від мозку відлилася, тобі простіше. Да, тому я всім раджу. От нещодавно одна моя знайома, вона бойова медикиня, і там ми спілкувалися, в неї там усілякі сни і все таке. І я кажу, ти ходиш в зал? Я кажу, от коли ходжу, там, да, ну, там, поганяла, помокріла і сплю вже потім міцно, і не сниться все це. Тому на це прям, я думаю, дуже добре, коли є для цього умови. Якщо ви опікуєтесь якимось центром, де ще нема двох-трьох тренажерів і набора гантелів, я думаю, що це надважливо. Спробуйте це організувати, це реально допомагає саме, ну, не тільки покращити фізичний стан, бо ми ж якби єдина система, да, тіло і наша психіка. І коли ти нагружаєш тіло, і ти розумієш, що, ну, от ви бачили першу фотку, я тоді для мене 5 кілограм гантелі, це, ну, це жесть, це як раніше 16-кілограмова гіря кожна. І знов-таки я кожен раз, от я прийшов тут штанга, я підняв гриф, я думаю, оце я, конечно, молодець. Потім я цей гриф став нагружати, про це знов-таки писав дружині. Це дуже важливий аспект, що ти знов-таки повертаєшся до себе, яким ти був до того. І все це знов-таки це певне відчуття турботи, тому що ти знов стаєш людиною. Ти там не людина. От коли я думаю про це відношення росіян для нас, це не відношення до людей. Ти якийсь там інвентарний номер, тобто тебе на якомусь етапі, після того, як тебе прийняли на баланс, тебе не можна поламати так, щоб ти, ну, якби був мертвий вже, якщо тебе десь підтвердили. Ну, помреш теж не проблема велика, але краще, щоб ні. Але при цьому до цієї речі, там, коли треба, ну, там, пнути, там, навіть без цілі. Та, оці безцільні знущання через те, що відноситься не як до людини, але через оце відчуття турботи, яке виникло у мене тут, в багатьох, коли воно виникає, ти стаєш людиною, бо ти знов з категорії якоїсь там тумбочки рухомої або чогось вішака, ти стаєш людиною. Це дуже важливо для мене було. Я думаю, що це важливо для всіх відчувати себе потрібним людиною. Лікування. Ну, це, я думаю, всім зрозуміло. Знов таки, я не лікар, і мені важко сказати там, да, я пам'ятаю, що робили, і я просто віддався, сказав, я буду робити все, я не все встигав, тому що багато чого було робити. От, але це теж, це певний має ще психотерапевтичний момент. Знов таки, повертаючись, що тебе роздивляються як людину, ви знаєте, що дуже багато таборів, їхніх тюрем не мають лікарів, не дають взагалі нічого, особливо жорстко, ви знаєте, це до людей, які були в Маріуполі ставлення, і до них взагалі лікарів, ну от я знаю, що не пускали. У нас для того, щоб знайшли лікаря, це треба було прям, ну, тільки люди, які жалілися, що там були старші чоловіки, які були цивільними, які там у нас був один після інсульту. І вже після кількох його скарг, після того, як там він ледь не втрачав свідомість, йому почали там, повели його до якогось лікаря, якого туди привезли, дали йому якісь, почали давати якісь пігулки. А так там цього практично ніде нема. Тому, знов-таки, прояв оцього тут, можливо, я не знаю, можливо, тут сплошне плацебо працювало, бо ти вже знаєш, що тобі хочуть зробити краще. Це дуже важливо. Це отут, це кручу педалі, це вже 1 березня. Далі вже просто розважальні картинки. Да, оце те, що я хотів показати. Це найголовніше, що з тобою стає протягом цього часу, мабуть. Повертаючи собі контроль, знання себе, спілкування, відношення до себе, свої якісь можливості. Ти відчуваєш себе людиною. Я не думаю, що ти відчуваєш себе такою, як була, бо все ж таки багато чого вже змінилося. І я не можу сказати, що я прям такий-такий, але близький до того, яким я був.
Після лікування я поновився в армію, побачився з дитиною, мене питали просто, що, наскільки це важливо, це було надважливо для мене. Мене тоді ГУР відправив в відрядження на конференцію по військовополонених, а донька за кордоном, я там робив все, щоб вона приїхала до мене в цей Відень, і ми побачились. І це одна з точок, тому що я бачив її тільки ще один раз того часу. Якщо є можливість спілкуватися з дітьми, то це прям дуже круто. Я цьому трошки заздрю. Так все сталося, що не все можливо було полікувати тут, і я на це не знав, і ми тут це не знали, бо вже коли там я повернувся в підрозділ, мене постійно були болі в нозі, і начмед відправив мене на МРТ, і з'ясувалося, що в мене дуже сильно постраждало коліно ліве, і мені робили операцію. От друга реабілітація вже в Центрі спортивної медицини. Я задавив собі бажання повернутися саме в Поляну, бо знав, що тут багато напрямків і людям справді вже більш потрібно, ніж мені, а я займався фізичною реабілітацією. Це те, що я ще любив, тому що після операції ти взагалі на коліні ти ж не рухливий, а тут я міг щось робити. Це було відчуття дуже прекрасне. Ну от остання фотка, начебто порівняно з тим, що було в лютому, дуже велика різниця. 20 жовтня, в зв'язку з тим, що травма, яку я отримав, вона по довіднику нашого, який є в Мінобороні, вона визнається важкою. Мене на півроку відправили в запас Збройних сил, тому зараз я тимчасово не військовий. І оце ми з дружиною гуляємо по Салоніках в Греції. От. Я тут знов, дуже вдячний вам. Я сподіваюся, ви почули щось для себе важливе і цікаве. Дякую вам дуже.